Сьогодні у нас прогулянка навкруги Platamon Castles, замок фортеця. Ми живемо тут неподалік, і з нашої готельки чудовий вигляд на замок. Замок фортеця розташована на південно-східній частині гори Олімп. Це якраз дуже таке стратегічне місце, кордон між Фесалією і Македонією. Фортеця будувалась в сьомому, десь десятому столітті, це візантійський період, і переходила від одних володарів до других. Навіть тут була в'язниця для франків якийсь час. Венеціанці володіли, довгий час турки володіли. Фортеця має стратегічне значення, тому її часто завойовували. А греки остаточно вже звільнили під час Балканських воєн. Можна зайти в фортецю, це коштує десять євро, і подивитись на цитадель, подивитися, там є три середньовічні церкви, є Акрополь, незвичайна вежа восьмикутна, стіни десь товщиною від одного і двох метра до двох метрів, висота їх складає десь від семи з половиною до десяти метрів, точніше дев'ять із половиною, тобто вони перебудовувались, добудовувались якось в різні періоди. А розкопки виявили елліністичну стіну, це четверте століття до нашої ери, тобто тут було древнє місто Іракліон. Краєвиди дивовижні, насолоджувалися цим дивовижним, ну просто неймовірним виглядом, тому що це предгір'я Олімпа, а Олімп – це найвищий гірський масив Греції, і він розташований тут якраз між Фесалією і Македонією. І е, це ж Олімп – це ж п'ятдесят дві окремі вершини, тому е, <laughs> пік Мітікас – це от самий вищий, дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять і вісім метрів. Це священна типа домівка дванадцяти олімпійських богів. Сьогодні Олімп – це, це світовий біосферний заповідник, так його визнав ЮНЕСКО, тому що ці гори взагалі почали формуватися ще двісті мільйонів років тому. А сьогодні тут подивіться, які, ну, неймовірні дивовижні краєвиди. Ми ходили, просто дихали цим повітрям, цими, насолоджувалися виглядами на Егейське море, на Фесалійську рівнину. Дуже-дуже гарно, дуже, дуже все гіпнотизує.
Неймовірна краса. Там далі Фесалійська долина, а раніше там було дно океану. І там е, найвища, найвищий пік Олімпу. До речі, пік Олімпу росте того, що йдуть оці тектонічні якісь Подвижки. Подвижки якісь, так. І тому, уявіть собі, сьогодні це дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять. Так, там сніг лежить. Ми вчора були, десь піднімалися на один кілометр і були в селі гірському. Не саме старіша таверна. Вау, такі дивовижні краєвиди. Хочеться тут на це все дивитись, дивитись і дивитись. Це все, е, заповідна зона предгір'я Олімпу. Тут дуже багато рослин. Ростуть фісташки, олива, ростуть гранати. Країна просто чудова для таких фруктів, вирощування таких фруктів. триста днів сонце на рік.
Красота.
Та олівки вони вирощують. І потім ківі, говорила гід, що ківі також експортують. А оце вже
Уже я, да?
Аполлон,
Бельведерський.
прапор Греції. Ось такі краєвиди. Тут ми живемо. Це з вікна у нас видно на такому підвищенні. Я тобі повинна сказати, що Онасіс недаремно хотів купити цю кри-, цю дивовижну місцевість отут, цю крепость, да, фортецю, і зробити тут, мабуть, щось таке, може, приватне, але ж тут проходять якісь фестивалі, якісь заходи, е, традиційні їхні грецькі. Пішли, let's go!
Інжир жовтий. Да. А ну.
От де ти їх знаходиш?
Ням-ням.
Солодкий?
Мгм.
Супер.
Гарне місце, гарні краєвиди. Спускаємося по стежці до моря, бачимо нашу готельку напроти палацу Платамон. Е, вечором підсвічується е, цей замок і взагалі дуже придає це все такої магічності цьому містові. Е, друзі, сімнадцять років тому я вперше була в Греції на міжнародній конференції в Афінах, і нас привезли сюди на екскурсію на Platamon Castle. І коли я побачила ці краєвиди, ці Егейське море, Фесалійську рівнину, берегову лінію селища Паралія Пантелеймоніс, то тоді я страшенно захотіла тут відпочити. Я тут, у свій день народження, у підніжжя Олімпу, на березі Егейського моря,
І ще одна моя маленька мрія здійснилась. Друзі, бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснювались. Заходьте в гості, завжди рада хорошим людям і до нових подорожей.